Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Запрошую до цієї молитовної молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Справедливість підносить народ угору, а гріх – сором народів. Зараз ми боремося за нашу незалежність. Ми боремося за те, щоб наша країна була не просто вільною, але була країна сильною, незалежною. Щоб ми в цій країні почували себе дійсно людьми. Щоб ніхто нам не вказував, як ми маємо жити. І от в Святому Письмі ми можемо віднайти засоби, як ми можемо цього досягнути. Так, з одного боку, це є зброя. Зброя, якою ми можемо дати відсіч ворогу. Але є щось інше, що формує нас як народ, що формує нас як єдине ціле. Це дотримання закону. Закону, який нам даний. Даний Богом – це 10 заповідей. Даний Конституцією, всі ті статті, які прописані в нашій Конституції. Є даний моральний закон. І от саме дотримання закону Божого, державного робить народ сильним. Бачите, як каже у Святому Письмі, справедливість підносить народ угору. Справедливість, тобто життя по закону. Народ, в який дотримується права, він є сильним. Народ, в якому закон – це є норма, де люди не бояться закону, де для людей дотримання закону – це щось само собою зрозуміле, такий народ є справді сильний. А в народі, де панує гріх і беззаконня, він слабкий. Слабкий, тому що таке суспільство побудовано на розбраті, побудовано на тому, що кожен хоче зневажити іншого. Кожен думає тільки про себе. І там, де є беззаконня, воно, знаєте, держава руйнується. Вона наче сама себе поїдає через постійні конкуренції, постійні ворогування, постійне, знаєте, переслідування один одного.
Такий народ приречений на загибель. Можливо, одною з причин, чому ми маємо війну, це беззаконня. Беззаконня, яке є в нашому суспільстві. А, на жаль, воно є. Якщо ми хочемо перемогти в цій війні, то ми повинні воювати не тільки зі зброєю в руках, але ми повинні ще воювати тут, всередині країни, воювати із беззаконням. Священники і церква не повинна боятись говорити про гріх, що хабарництво – це гріх, що красти – це гріх, що розпуста – це гріх, що обман – це гріх. Люди, які покликані, щоб дотримувався цей закон, поліція, прокуратура, судді, слідчі, вони повинні це робити, слідкувати, щоб був дотриманий закон, а не самим порушувати. А навіть звичайні прості люди повинні не боятися дотримувати закон. Знаєте, один випадок згадується мені, розповідав чоловік, він зі знайомим повертався за кордон. І от в Польщі вони їхали, обоє пристібнуті, все, дотримання, знаєте, швидкісного режиму. І от тільки, каже, ми переїхали кордон, і цей його знайомий, який сидів за кермом, відстібає ремінь безпеки, перестібає, бо каже, незручно сидіти. І через населений пункт, через ті села, які там були, їде зі швидкістю 100 кілометрів. І коли він йому каже, а це був, цей пасажир, це був священник, каже, звичайно, тому, хто його підвозив, каже, чому ти так їдеш? Чому ти в Польщі їхав так, а тут їдеш так? А що він сказав? В Польщі там закон. А у нас все можна купити. І тому запорука сильного народу – це справедливість, це дотримання закону. І ця війна якраз і показує, що коли ми будемо дотримуватись закону, ми будемо сильні. А коли ми будемо гріх робити нормою нашого життя і засуджувати інших, які намагаються цей гріх знищити, ми будемо слабким народом. Тож справедливість, закон підносить народ угору. Прошу до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!